Вітаю, друзі! Сьогодні 7 серпня, з вами знову Валерій Клочок. 8 серпня спливає дедлайн для Путіна. Він має припинити війну, або ж Трамп введе мита проти Росії, точніше проти Китаю та Індії, для того, щоб тиснути на Росію. Це вторинні мита. Але Китай і Індія заявили, що їм байдуже, вони будуть і далі купувати російську нафту. Трамп також повідомив про те, що він не буде зустрічатися із Путіним, якщо не буде тристороннього саміту Зеленський, Путін і Трамп. А Зеленський говорить, що там мають бути і європейці. Втім, Трамп не дуже хоче, щоб вони були, але збирається вислухати їхню думку і спілкується з європейцями. Дуже складна нині інформаційна атака йде на нас, на українців, загалом на весь світ, тому що дуже багато коментарів, вони не узгоджені і складається враження, що якийсь вінегрет. Давайте спробуємо розібрати всі складові цього непростого політичного салату, тому, друзі, підписуйтеся на канал, коментуйте і поширюйте відео друзям та знайомим. Це суттєво допомагає просувати україномовний контент. Я говорю це кожного разу, коли ви переглядаєте це відео, і кожного разу вас про це прошу не випадково. Тому будь-яка маніпуляція під відео, вона вкрай важлива. І розпочну, друзі, із повідомлення Володимира Зеленського, який сказав, що під час вчорашньої телефонної розмови з Трампом та європейськими лідерами, тобто говорили всі разом, майже всі, обговорювалися потенційні формати зустрічі на рівні лідерів найближчим часом. Два двосторонні формати та один тристоронній. Тобто має зустрітися Трамп з Путіним, Путін із Зеленським, я так розумію, а потім вони на трьох. А можливо, Трамп із Зеленським, президент не уточнював. І він також повідомив, що провів розмову з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, сказав, що має ще з ним переговорити пізніше, говорили про безпекові питання і каже, сьогодні радники з питань безпеки проведуть зустріч онлайн для узгодження наших спільних поглядів, і там в тому числі буде і Стів Віткофф, я ще про це обов'язково скажу. Щодо особистої зустрічі Трампа, Путіна і Зеленського, дуже багато коментарів. Трамп і Путін мають провести особисту зустріч найближчими днями, про це сказав Ушаков, помічник Путіна. За його словами, наступний тиждень був позначений як орієнтир для зустрічі, а підготовка до нього вже розпочалася. І Ушаков додав, що Стів Віткофф порушував питання зустрічі між Трампом та Путіним під час свого спілкування із Путіним. Сам Путін сказав в коментарі журналістам, придворному журналісту Зарубіну, що неважливо, хто перший підняв цю тему, але зустріч потрібна. І запланована зустріч Путіна і Трампа може стати історичною, так сказав Кирило Дмитрієв, який був присутній на цій зустрічі, і зараз він трішки став активнішим медійно, а Лавров і Шойгу десь зникли. Втім, Шойгу також сьогодні засвітився на одній із зустрічей.
Путіна із радником з нацбезпеки із Індії. Ушаков також сказав, що Стів Віткофф порушував ідею тристоронньої зустрічі за участі Зеленського, але Москва залишила це без коментарів, але прокоментував Путін і каже, так, із Зеленським ми можемо зустрітися, якщо будуть досягнуті якісь домовленості, пророблена робота, ну а поки що, каже, до цього далеко. Тобто, фактично, він відмовляє сьогодні Зеленському у зустрічі. А для Трампа це є умовою, ну принаймні так пише західна преса. Згаданий мною Кирило Дмитрієв сказав, після того, як з'явилось повідомлення про те, що може відбутися зустріч Путіна і Трампа, дуже активізувалися російські ринки. Ця зустріч, він каже, може бути історичною, діалог візьме гору, але коментарі Кирила Дмитрієва, ну, чесно кажучи, те, що я слідкую, дуже-дуже примітивні. І він також додав, що російський ринок акцій зріс більш ніж на 5% після заяв про можливу зустріч Трампа і Путіна, і справді він став зеленим. І будь-яка дія, спрямована на припинення російсько-української війни, миттєво активізує російську економіку. Тому, справді, ця вся історія поки що, як на мене, трішки завчасно. Чому, я вам, друзі, розповім далі, тому залишайтеся на каналі. Також Путін назвав Об'єднані Арабські Емірати одним із варіантів місця можливої зустрічі із Трампом. І сказав, у нас багато друзів, які готові нам допомогти організувати захід такого роду. Один із них – президент Об'єднаних Арабських Еміратів. І це він сказав в присутності президента Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммеда бен Заїда Аль-Нахаяна, який сьогодні був присутній у Москві. Дивний збіг. Ну, звісно, він просто міг сказати про це, коли з ним зустрічався. Але запитання було не випадковим до нього, до Путіна, адже він якраз в цей момент йшов із президентом Об'єднаних Арабських Еміратів, а тут з'явився Зарубін і запитав його, де ж ви будете зустрічатися. І так, дійсно, я сьогодні, коментуючи саме це в ефірі 24 каналу, говорив про те, що бачу три країни, де можуть зустрітися Трамп і Путін. Це Об'єднані Арабські Емірати, це Катар, ну і, можливо, Швейцарія. Де саме буде ця зустріч, поки що достеменно невідомо. Хоча кажуть, що нібито щось вирішили, але не факт. І Путін не виключив, як ще раз скажу, можливість зустрічі із Зеленським, якраз коментував це Зарубін, але додав, що передумов для такої зустрічі, на жаль, поки що немає, а до створення таких умов, каже Путін, зараз дуже далеко. Ну, фактично, він відмовив. Поряд з тим, знову ж таки, до кінця інформаційного дня з'являється повідомлення про те, що Трамп зустрінеться з Путіним 15 серпня. Про це пишуть російські ЗМІ і демонструють таким чином непереборне бажання зустрітися із Трампом за будь-яку ціну, щоб відбувся саміт лідерів цих двох країн.
Але видання ABC News щойно спростувало інформацію, що Трамп з Путіним уже узгодили дату зустрічі. Нічого ще не узгоджено, каже джерело видання ABC News, адже Путін не дав жодної відповіді щодо перемовин із президентом України, а він сказав, що поки що не бачить такої можливості. І далі каже представник Білого дому, що якщо не буде зустрічі із Зеленським, то Трамп не погодиться на двосторонній саміт з Путіним. Хоча це ще не факт, Трамп може змінити думку. Я розцінюю нині повідомлення у західній пресі, зокрема в американській, про те, що умовою зустрічі Трампа і Путіна є зустріч Путіна і Зеленського, як інформаційну атаку на самого Трампа. Видання New York Post, яке наближене до республіканців, також повідомляє про те, що Трамп зустрінеться з Путіним лише якщо той також зустрінеться із Зеленським. І Зеленський говорить, що мова йшла про два саміти, навіть три, два двосторонніх і один тристоронній. Тому справді ситуація доволі незрозуміла. Хто з ким погодиться, коли зустрітися, ми орієнтовно вже з вами знаємо, але наскільки це відповідає дійсності, наприклад, позиція Трампа, що він зустрінеться з Путіним лише після зустрічі Путіна і Зеленським, я зараз, друзі, вам стверджувати не можу, тому що заяви Трампа доволі контраверсійні, і сьогодні о 23-й годині за київським часом він знову буде виступати, і що він там скаже, ну, дочекаємося вже пізньої ночі. Я вам тут буду це розповідати вже в завтрашньому ранішньому відео, а в телеграм-каналі ви зможете це прочитати в онлайн, тому не забудьте на нього підписатися, також підписуйтесь на мережу X і на Facebook. Я зараз розвиваю саме ці мережі, тому прошу вас долучитися. Справді, дуже вас запрошую до такого. Агентство ж Bloomberg сьогодні з посиланням на джерела пише, що Трамп припускає, що Путін буде відкритий до мирних переговорів в обмін на українські території. І Трамп про це говорить. І це ключова теза сьогоднішнього дня фактично. Для того, щоб зрозуміти, а чи буде Путін зустрічатися з Трампом, і якщо Трамп погоджується на цю зустріч, то на що він погодився загалом. Президент США під час телефонної розмови в середу, пише Bloomberg, в якій також брав участь Зеленський, повідомив союзникам, що розглядає можливість проведення саміту про припинення війни. За словами кількох осіб, обізнаних із перебігом розмови, Трамп позитивно оцінив можливість припинення вогню, але каже, що Путін буде відкритий до мирних переговорів в обмін на обговорення обміну територіями. Які території, на які будуть міняти, ну мені, чесно кажучи, не зрозуміло, тому що, ну, виходить, ми українські маємо міняти на українські, але, ну, в розумінні Путіна вони ж то російські. Тому тут питання справді, що поки що залишається відкритим. Ми сьогодні з Вадимом Денисенком обговорювали це у мене на YouTube-каналі, можете, до речі, переглянути відео, доволі цікаве. Він виказав дуже слушну думку. Просто можу сидіти малювати карту, якусь нову, а потім її викинути, спалити. В такий спосіб затягувати переговорний процес, а припинення війни не буде.
Якось так. Сьогодні в польському виданні ОНЕТ, яке не дуже популярне, але з'явився план, який нібито озвучував Віткофф Путіну під час зустрічі, план припинення війни. Я його вже сьогодні обговорював зі своїми колегами на каналі. Ну, зокрема, там пишеться про те, що це буде не мир, а перемир'я, фактичне визнання окупованих Росією територій шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років, такий один пункт. Ну, пишуть 99. Чому 49 чи 99, мені не зрозуміло. Далі, в цьому плані є скасування більшості санкцій, накладених на Росію, та повернення до імпорту російського газу і нафти в ЄС. Справді, Росія таке дуже хоче. Також там пишеться пункт, який, в принципі, Росію не сприймається взагалі. Це те, що НАТО може розширюватися, хоча Путін виступає категорично проти. А там мовиться, що НАТО може розширюватися на схід до Росії. Саме ж це стало причиною нападу на Україну, точніше однієї з причин. І також пишеться про те, що Москва готова на військову допомогу із Заходу для України. І проти цього активно виступав Путін і його команда Шойгу, Лавров, які сьогодні справді мовчать, нічого не коментують, окрім Кирила Дмитрієва. Це також показовий момент, але я тут не поспішав би робити якихось висновків. Це може бути дуже примітивна гра, яку вже Путін робив. Пригадайте, одного часу Лавров, Шойгу і Патрушев зникли, говорив Кирило Дмитрієв з Ушаковим багато. Всі сподівалися, ось-ось завершиться гаряча фаза війни. Цього не сталося, і знову це повторюється. Щодо цього так званого мирного плану в польському виданні ОНЕТ. Цю інформацію спростував радник Зеленського Литвин. Він заперечив правдоподібність опублікованого матеріалу і каже, під час розмови Зеленського з Трампом нічого подібного не звучало. Віткофф цього не говорив, також Путіну нікому не говорив. Ну а сам Віткофф сьогодні планує обговорити підсумки переговорів з Путіним з представниками України та НАТО. Про це пише і Axios, і практично вся західна преса вже це пише. Зокрема, Віткофф проведе відеоконференцію з офіційними особами Фінляндії, Франції, Німеччини, Італії та Великої Британії. Певне, про це говорив і Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні. І, окрім того, Зеленський сказав, що це війна у Європі і проти Європи. Тому голос європейців має впливати на процеси. Хоча Трамп не дуже хотів би Європу бачити, але діляться думками із європейцями. Також Віткофф має намір обговорити можливу зустріч Путіна і Трампа із європейськими колегами, хоча поки що вона нібито під питанням. Європейські союзники ж, пише видання Washington Post, дуже розчаровані позицією Дональда Трампа, тому що він фактично не тисне на Путіна, натомість заявляє про те, що він готовий з ним зустрітися. І вчора пізно вночі, за київським часом, він справді говорив про зустрічі з Путіним.
Але, незважаючи на весь шум, як кажуть європейські чиновники, Трамп не виявив жодного тиску на Путіна. Але європейці публічно нічого не коментують сьогодні. Жодного коментаря, який би мені засвідчив про те, що є оцінка якась переговорів Віткофа та Путіна, не пролунало. Хоча офіційних заяв з боку Сполучених Штатів Америки, максимально конкретних щодо підсумків цих переговорів, так і не було. Навіть в Білому домі губляться про те, чи вводитимуть мита проти Китаю, чи не будуть вводити мита проти Китаю, чи зустрічається Трамп із Путіним, чи не зустрічається. Суперечливостей дуже багато, і це мені вказує на те, що в Трампа дійсно немає ніякого розуміння, як діяти далі. Видання New York Times пише про те, що метою Путіна є мирна угода, яка дозволить досягти його геополітичних цілей, а не завоювати певну територію на полі бою. Тобто у нього плани більші, ніж собі уявляє Дональд Трамп, тому що він, певно, чомусь вирішив, що може бути досягнуто перемир'я в повітрі, не будуть бити по тилових територіях України, атака по лінії фронту авіацією, тими ж самими кабами і дронами буде продовжуватися, і це буде якесь досягнення. Про це багато сьогодні говорять. Я, чесно кажучи, сумніваюся в тому, що Трамп на це погодиться, тому що це дуже серйозний виклик для України буде, але все може статися. Заперечувати також цього не можу. Чому виклик для України? Адже ми не зможемо знищувати НПЗ російські, військові склади на території Росії і в глибині, яку окупувала Росія, українських територій. Я вже про це говорив, і про це сьогодні висловлюється дуже багато військових експертів і військових. Серед цілей Путіна New York Times називає недопущення України до НАТО, запобігання майбутньому розширенню Альянсу, що суперечить плану, який був опублікований польському виданню, обмеження українського військового потенціалу і закладення основи для більш дружнього до Москви уряду в Києві. Ну а тут далі можете розшифровувати, друзі, ви самі легко. Це і Російська православна церква, це і російська мова, другий статус, ну і так далі. Там дуже багато хотілок, які Путін озвучував. І от мені видається, New York Times пише більш правдоподібну інформацію, як і Bloomberg, про територіальні претензії Путіна, аніж те, що сьогодні заявляє офіційно Трамп. І ще один дуже цікавий фактор, про який пише The Telegraph. Вони повідомили про те, що Китай розглядає російсько-українську війну як вигідну конфронтацію, в якій виснажуються і Росія, і США на тлі підготовки до можливого вторгнення на Тайвань. А тому Китай хоче затягувати війну і не зацікавлений в мирній угоді. Він готовий допомагати Путіну, хоча у нього зараз величезні проблеми із бюджетом. Я ще цього обов'язково торкнуся. Що, власне, пишуть аналітики The Telegraph? Вони вважають, що Пекін зацікавлений, щоб США якомога глибше погрузли у війні, таке вже писалося в західній пресі неодноразово.
Це знижує боєздатність США і, як вважає китайське керівництво, зменшує ймовірність втручання Вашингтона в потенційну операцію по захопленню Тайваню. Хоча це, як на мене, дуже примітивний коментар аналітиків, але він має певне підґрунтя. Що пише видання? Сьогодні інтереси Москви і Пекіна збігаються. Продовження війни в Україні вигідне обом сторонам, адже воно послаблює США і заважає американцям зосередитися на Азії. Тому Китай не дозволить Росії легко погодитися на мир, навіть якщо цього буде домагатися Білий дім. Є різні думки про те, наскільки підзалежний Путін Пекіну, але я вважаю, що залежність Росії від Китаю тотальна. Тому справді сьогодні Путін робитиме те, що хоче Пекін. І нинішня його тактика путінська, маю на увазі, спрямована на те, щоб затягнути війну, затягуючи зараз переговорний процес, не формулюючи чітких месенджів, про що, власне, говорить і Віткоф, і пише багато західної преси, і європейці про це відзначають, тому в результаті від можливої навіть зустрічі Трампа і Путіна очікувати, поки що, як на мене, не варто. Також сьогодні Сполучені Штати Америки вже офіційно ввели санкції проти 70 країн. Точніше, вони сьогодні вже почали діяти із сьогоднішнього дня, 7 серпня. Трамп підтвердив це у своїй соціальній мережі за кілька хвилин до півночі за часом Вашингтона і каже, це станеться. Мільярди доларів потечуть до США, переважно з країн, які багато років нас використовували і сміялися з нас. За указом Трампа на більшість товарів з Європейського Союзу діятиме тариф у 15%, там є винятки і по металу, а для інших країн тарифи будуть варіюватися від 10 до 50%. Дуже цікавий сьогодні був відеоматеріал, відзнятий мною разом із експертом, моїм колегою Іллею Несходовським. Це відео є на каналі, вам рекомендую просто переглянути для розуміння того, чому Трамп сьогодні вводить мита і які максимально мита він може ввести. Справді цифра в 50% дуже показова. Я вам не буду тут розповідати, ви гляньте на каналі, це дуже-дуже важливо, друзі. І причиною введення мит президент США називає торгівельні дефіцити, які нібито загрожують національній безпеці. Ну, саме тому було оголошено національну кризу, і для нього це стало приводом для введення таких мит проти інших країн, що я називаю типовим державним рекетом, якого побоюються в світі, тому що у Трампа справді дуже велика армія і багато грошей. Хоча і загальний державний борг Сполучених Штатів Америки справді просто катастрофічно великий. І щодо дефіциту на Росію, друзі. Сьогодні повідомляється про те, що дефіцит федерального бюджету Російської Федерації продовжує стрімко зростати. За липень він збільшився на 1,2 трильйона рублів. Майже на 1,2 трильйона рублів. Загальна сума дефіциту тепер складе майже 5 трильйонів рублів.
Точніше 4,9. І це набагато більше, ніж Мінфін планував за підсумками всього року. План був 3,8. Доходи бюджету Росії в липні склали 2,7 трильйона, але витрати виявилися більшими, ніж зазвичай 3,9 проти 3,2 рублів у червні. Не буду вам більше розповідати про цифри, лише скажу про те, що дійсно на Росії є проблеми із бюджетом. Але це ніяк не змінює позицію Путіна щодо продовження російсько-української війни. Звісно, може зараз на перший погляд видаватися, що Путін нібито готовий буде до якихось рішень. Але знову ж таки, друзі, те, що пише багато моїх колег, військових, аналітиків, політиків, дуже вони сумніваються в тому, що Путін готовий прямо завтра припинити війну. Певне зменшення інтенсивності бойових дій може для того, щоб, я маю на увазі в повітрі, обстріли по тилових регіонах України, для того, щоб Трампу трішки догодити. Трамп це подавав як якусь перемогу. Можливо, навіть будуть досягнуті домовленості про перемир'я в повітрі, наприклад, не бити по енергетичних об'єктах. Хоча, знову, це таки було. І Росія цього ніколи не дотримувалася. Відтак, єдиним інструментом тиску на Росію є посилення санкцій європейцями, в першу чергу вважаю, відмова тієї самої Європи від придбання світлих нафтопродуктів в Індії, в такий спосіб примусити Індію не купувати російську нафту, ну і контроль за цими санкціями, і найголовніше – це далекобійна зброя. Бо якщо ми підпишемо угоду про перемир'я в повітрі, ми не можемо бити тоді ракетами, які нам планують передати європейці, по тилових частинах Росії. І це справді для нас може бути викликом, як би це парадоксально не звучало. І це, друзі, не лише моя оцінка, це оцінка багатьох військових експертів. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтеся на канал. Тема надскладна, непроста. Звісно, простого рішення у цій кривавій війні бути не може. Думки українців розділяються. Хтось готовий вже ледь чи не виводити війська із Запоріжжя і Херсона, залишати там наших співгромадян. Хтось каже, ні, треба битися до останнього. Що ви думаєте, пишіть ви, будь ласка, також. Я ж вважаю, що нам дуже важливо отримати допомогу військову від Європи, але не просто захисну зброю, а і зброю, яка змусить Путіна говорити дещо по-іншому, так як було в 22-му році, коли російські війська втікали з Харківщини і вийшли з Херсону, саме тому, що у нас з'явились тоді хаймерси. І це було дуже серйозним аргументом для того, щоб змінити думку росіян. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!